Nissan Qashqai плюс два, дві тисячі одинадцятий рік випуску, свіжий привезений з Європи, без власника і пробігу по Україні, в шикарному технічному, косметичному стані, на гарних легкосплавних дисках сімнадцятих, на гарній гумі, хоча й літній, але дуже класній. Так, у нас безключовий доступ. По салону текстиль, е, преміальна акустика Bose, чотири склопідйомники, електрорегулювання дзеркал зі складанням, датчики світла та датчики дощу, сто дев'яносто дві тисячі кілометрів оригінального пробіга, шестиступенева механіка, клімат-контроль. Плюс, як замітили, тут замінений моніторчик, але я хочу сказати, працює він доволі швидко. І камера показує набагато краще, ніж показує камера з заводу. Тобто мені подобається. Тут є така приблуда, називається Iberspeicher. Напевно, правильно прочитав. Це аналог Webasto. Коротше, це великий плюс. Якщо ви переживаєте, що машина буде довго прогріватися, що це дизель, що буде холодно в салоні, забудьте з цією штукою. Це взагалі супер. Налаштовуйте, включається моторчик, одразу включається клімат, прогрівається салон, і ви в теплі сидите, і вам класно. Це великий плюс. Денег коштує. Підігрів передніх сидінь, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, ліміт-контроль. Два ключі оригінальних автомобіль має. Тут ми маємо, дивіться, який прикол. Ну, повна сервісна історія, це, звісно, ось такий том. І дивіться. Я так розумію, було два власники за кордоном. Бачимо ценник. Тут саме цікаве, ось ця машина, вона продавалась за одинадцять, грубо кажучи, з половиною тисяч доларів. Ми зараз продаємо її на майданчику AutoPOINT е, трошки навіть дешевше, але уявіть собі, до цієї ціни треба додати розмитнення, доставку, роботу водії, отелі, там все п'яте, десяте. Але тут ми продаємо цей Nissan Qashqai, він уже преодолів велику відстань, велику дорогу для того, щоб, друже, добратися до тебе в сім'ю. Так як це у нас Nissan Qashqai плюс два, то місця, в принципі, багато. Знову ж таки, величезна панорамна стеля додає нам візуально простору в салоні. Також ми маємо можливість посуватися на наші сідушечки по виліту. Також ми маємо підлокітник з підстаканниками. Він у нас відіграє роль і спиночки для пасажира, і водночас і підстаканники з місцем для ваших речей. Також розетка на дванадцять вольт. Nissan Qashqai плюс два. Відкриваємо багажник. А багажник то у нас тут здоровезний. Якісь лахміття вже лежать. Коротше, одним легким зусиллям руки ми відкриваємо наші додаткові сьомі місця. Ну, це шосте, це сьоме. Машинка у нас в максимальній комплектації, тільки без шкіри Bose. У нас є штатний сабвуфер Bose. Ось він тут кріпиться. Машина з заводу йде без запаски, без докатки, але ми маємо отакі штуки, як отакий Continental піну, і отакий компресор, який значно допомагає вам не, коротше, не мазати ваші руки, якісь невеличке пробиття колеса усунути, не знімаючи його з автомобіля. Тобто це доволі зручно, але з іншого боку скажу, що якщо доволі сильне пробиття, да, <laughs> то вже все, то вже треба докатку або запаску. Тож над цим треба теж подумати, є за, є багато проти, але в цілому гарно, що воно є. Тож, друзі, я вас запрошую на майданчик AutoPOINT, ми поїхали далі вам показувати і знімати кашкаї. На все добре.